Всім привітики, мої улюблені глядачі! І сьогодні я вам розкажу, що ж я замовила на сайті Temu, це китайський сайт, а також що я замовила у нас в Livesta. І спочатку ми подивимося, що ж на Temu, бо я пам'ятаю, що я там замовила дві футболочки і кое-що зараз. Що сподобалось, то те, що футболочка знаходиться в зіпері. Зараз глянемо. Звичайно, вона так, така пом'ятенька. Ось дивіться, одна така гарнюня з кардіограмкою. Я вставлю фото, яка в цій футболочці. А інша ось така, дивіться, з вишенькою, гарнюні. Але треба буде чи випрати, чи отою прасочкою, коли світло буде, такою паровою. Але мені сподобались футболочки. Може, звичайно, вони такі будуть мені просторі, але то й непогано. І ще я замовила ось такі штучки. Це доповнення до бюстгальтера. Ззаду, якщо бюстгальтер гарний, а у мене по чашечкам завжди гарно, але об'єм величенький такий. Ну, треба, звичайно, худнути. Я це роблю. І знаєте як? Ну, я вам дам такий, як пораду, але вам вирішувати. Ось оця чудо-клітковина ляна мені дуже подобається. І по ціні вона щось я взяла більше 39 гривнів, а тут 450 грам. Ну, от, дівчата, придивіться. І це все у нас в сам маркеті продається. Правильне харчування. Також взяла ось такі трусики-шорти, бо так як трохи маю зайву вагу, ну, між ніг натирає. Ну, це не тільки я розумію проблема, не тільки моя. Бачите, світла нема, не фокусується. Мені це не подобається, але що робити? Треба розпаковувати, бо ці речі мені подобаються. Треба вже носити футболочки, хочу носити. І ці шортики теж хочу подивитися, як на мені. <laughs> Ну, я бачу, що замовляла такі примерно на 52-54, а прийшло щось таке величезне. Ну, може, я така, вони мені не будуть дуже великі. Подивимось. І що ще вам скажу? Що ми переможемо. Світло нам не завадить відключення світла, ми все одно переможемо, бо Україна сильна і вільна. Ну, а тепер розпаковка від Лівестоньки. Дивіться, як гарно упаковано. Накладна. Що мені подобається, велика накладна. В Юнайсі вони економлять, такі в два рази менше, отак, пів листочка. Але якщо людина, наприклад, така у віці, то, ну, буде так важкувато прочитати. А тут все ясно, все гарно, мені дуже подобається, як вони і запаковують, і ціни указують. От, бачите, оце така упаковочка, молодці, під Європу. Це ось у нас я замовила бальзамчик, бальзам паприка чилі. Він для суглобів, при ревматичних болях, якихось запаленнях. Ну, це все бальзам чилі. Ну і також він розігріваючий. Для масажів рекомендую. І дуже багато, до речі, беруть у мене для масажів, мої любі. Зараз буду виставляти, показувати, розказувати. Ну що, обливаюся потом і розказую. Оці дві штучки замовили мама моя, матуся, захотіла у неї на одній нозі, такий на великому пальці, є, ну не сказати, щоб грибок, але потовщення. Але всі ми знаємо, що те потовщення то є або оніхомікоз, або різновид якогось гриба. Тому треба ліквідувати по гарячим слідам, треба прибирати ці задатки гриба. Тому рекомендую придивитися до отакого засобу. Це лак, він зовсім не має кольору. Звичайно, треба робити, як тут все написано. Ззаду засіб від грибка від Dermofuture. Хоч тут такими маленькими і такими буквами написано, але почитати, зробити нескільки неділь і оніхомікоз або грибок він ну, не витримує, він зникає. Тому рекомендую. Також у мене замовила постійна клієнточка, вона уже не раз брала такий гель для прання і брала саме для прання білизни, постільної, звичайної, і дуже все сподобалось. Бо саме цей гель йде для чутливої шкіри та дитячих речей і універсальний. Також він ще й і відбілює, і відстірує, і економний. Тому теж рекомендую, придивіться до цього геля. В цьому каталозі він був 199 гривнів. Нагадаю, що лак від грибка був по акції і коштував 159 гривень. А гель паприка Зараз вам скажу 139. Ось так, мої любі, а то забуваю вам ціни казати, і деякі дівчатка мені нагадують. Дякую вам велике, бо якраз таки ціни це дуже важливо. Тому рекомендую якийсь провід, але, звичайно, вибору немає, де світліше, там і показую, мої любі. Так. Далі, за те, що я роблю замовлення, отут у нас є шампунь з протеїном. Я таку шампуньку брала, а з іншої кондиціонер, тому я подарую його Крістіночці, хай спробує. Мені дуже подобається, ну, чесно вам скажу, це шампунь така, як професійна. І брала я саме шампунь, кондьор не брала, але я просто відчуваю, що він ще краще, ніж шампунь. Шампунь з дозатором, надовго хватає. Вся сім'я була просто у захваті, але коштує він, звичайно, так, як і професійний, дороговато, тому якщо вже брати саме у великому об'ємі, то треба брати по акції. Ну, чесно вам скажу, по акції ціни трохи відрізняються. Але беруть і по таким цінам, якщо розпробують, то, звичайно, це класно. Ось так. Якщо ще хтось щось замовить, я теж подарую подаруночок. Хай такий маленький, але ось, що я для себе взяла. Це двохфаска. У мене вже від Міші корейська закінчується, тому я взяла з таким, як, забула, як Васильок. О, волошка. Волошка. Зараз розпакую, покажу його. Навіть не волошка, а лаванда. І, напевно, я також із-за того, що тут лаванда і що це двохфаска. А двохфаска, як ми знаємо, саме стійкий макіяж забирає в себе. Гарно тоді умився і пора кожна чиста. Отак збовтав. Бачите, яка стійка двофаска. Гарно, гарно. Так би й дивився. І від Zenix. Дуже класна марочка. Рекомендую. Ну, а далі тут уже у мене повтор іде. Оце іде у нас якраз таки гель паприка і гель-каштан, який був по акції. І коштує він, а скільки він коштував? Зараз вам скажу. Бальзам з екстрактом кінського каштана коштував Ну, це 5 штук, 436 гривень. Зовсім дешево. Рекомендую, хто хоче, можна замовити навіть не один. Бо в мене ще буде замовлення, однозначно. Ну що, мої любі, ось таке було моє замовлення. Дуже класнюче, таке потрібне, невеличке. Рекомендую, придивляйтеся до товарів Лівести. Цілую, люблю, ваша Людмила.